Славгаю, конвалію під дубом високим. Прославгаю конвалія під Дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій, високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою. Тую квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, Згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.